Toyota розробляє невелику вантажівку, яка буде конкурувати з Maverick. Ось все, що ми знаємо. Toyota Hilux Junior, чому компактний пікап – це майбутнє, і як Toyota може його завоювати. Світ вантажівок переживає цікаву трансформацію. Якщо раніше пікапи асоціювалися виключно з міццю, позашляховиками і важкою роботою, то сьогодні все більше уваги приділяється практичності, економічності і маневреності в міських умовах. Ford Maverick і Hyundai Santa Cruz стали яскравим підтвердженням цього тренда, довівши, що компактний пікап може бути успішним. І тепер Toyota, найбільший автовиробник у світі, не може залишатися осторонь. Розробка невеликої вантажівки, яка займе нішу нижче Tacoma, це не просто відповідь на дії конкурентів, а стратегічно важливий крок у майбутнє автомобільного ринку. Чому компактний пікап – це виклик і можливість для Toyota? Toyota завжди славилася своєю надійністю, довговічністю і прагматичним підходом до автомобілебудування. Tacoma – це, мабуть, найкращий приклад цього. Вона десятиліттями утримує лідерство у своєму сегменті завдяки своїй репутації невбиваної вантажівки. Однак світ змінюється, і потреби покупців теж. Міський житель, якому потрібен автомобіль для перевезення вантажів, виїздів на природу і повсякденних завдань, навряд чи захоче володіти величезним позашляховиком. Йому потрібен компактний, економічний і маневрений пікап, який легко паркується і не вимагає величезних витрат на паливо. Саме тут з'являється можливість для Toyota. Якщо компанія зможе створити компактний пікап, який поєднує в собі її знамениту надійність з сучасним дизайном, економічністю і технологіями, вона зможе завоювати величезну частку ринку. Мій особистий досвід: я пам'ятаю, як кілька років тому шукав вживаний пікап для перевезення будівельних матеріалів. Tacoma був відмінним варіантом, але її розміри виявилися занадто великі для моїх завдань, а витрата палива непомірно високим. Якби тоді був доступний компактний, економічний пікап від Toyota, я б, безсумнівно, вибрав його. Назва, платформа та дизайн, що ми знаємо і чого очікувати. Питання про назву майбутнього пікапа Toyota – це окрема історія. Hilux – знакова назва, але його використання для компактної моделі може заплутати покупців. Stout – цікавий варіант з історичним підтекстом, але він звучить дещо старомодно. Можливо, Toyota придумає абсолютно нову назву, яка відобразить сучасний характер цього автомобіля. Платформа TNGA – це правильний вибір.
Використання TNGA-K дозволить Toyota створити вантажівку з достатньою вантажопідйомністю і буксирувальною здатністю, при цьому зберігаючи комфорт і керованість. RAV4 на платформі TNGA-K – відмінний приклад того, як можна створити автомобіль, який поєднує в собі практичність і задоволення від водіння. Що стосується дизайну, то я очікую, що Toyota не буде радикально відходити від фірмового стилю. Трапецієподібна решітка радіатора, масивні фари і широкі крила – це елементи, які роблять Toyota впізнаваними у всьому світі. Але при цьому я сподіваюся побачити більш сучасний і динамічний дизайн, який буде відповідати вимогам міського жителя. Цікаво, Toyota могла б запропонувати кілька версій свого компактного пікапа: базову для повсякденних завдань, TRD Pro для любителів бездоріжжя і версію, орієнтовану на вулиці з більш агресивним дизайном і сучасними технологіями. Гібридна трансмісія та конкурентна ціна – ключові фактори успіху. В епоху глобальної боротьби за екологічність гібридна трансмісія – це не просто перевага, а необхідність. Використання гібридної системи, аналогічної тій, що використовується в RAV4, дозволить Toyota створити економічний і екологічний пікап. Можливість вибору між переднім і повним приводом – ще один важливий фактор успіху. Ціна – це ще один ключовий момент. Щоб конкурувати з Ford Maverick і Hyundai Santa Cruz, Toyota повинна запропонувати свій компактний пікап за конкурентною ціною. Базова модель вартістю близько 30 тисяч доларів – це цілком досяжна мета. Особиста думка: я вважаю, що Toyota повинна приділити особливу увагу оснащенню. Сучасні технології, такі як система допомоги водієві, інформаційно-розважальна система з великим сенсорним екраном і бездротова зарядка для смартфона – це те, що очікує більшість покупців сьогодні. Коли чекати дебюту? Очікування – це завжди складно. Заява Toyota про те, що запуск відбудеться не раніше 2027 року, може розчарувати багатьох. Але я впевнений, що компанія не поспішатиме і випустить на ринок продукт, який відповідатиме найвищим стандартам якості та надійності. Прогноз: я думаю, що в 2026 році ми побачимо концепт майбутнього компактного пікапа Toyota. Це дозволить компанії отримати зворотний зв'язок від потенційних покупців і внести необхідні корективи. Висновок: Toyota Hilux Junior – це майбутнє пікапів. Розробка компактного пікапа Toyota – це стратегічно важливий крок у майбутнє автомобільного ринку.
Якщо компанія зможе створити автомобіль, який поєднує в собі свою знамениту надійність із сучасним дизайном, економічністю та технологіями, вона зможе завоювати величезну частку ринку. Toyota Hilux Junior – це не просто відповідь на дії конкурентів, а можливість створити автомобіль, який змінить уявлення про те, яким повинен бути пікап. Це автомобіль для тих, хто цінує практичність, економічність і комфорт, а також для тих, хто хоче бути частиною майбутнього автомобільного світу. Ключова думка: Toyota повинна використовувати свій досвід і знання, щоб створити компактний пікап, який стане символом інновацій і надійності. Це автомобіль, який буде не просто перевозити вантажі, а дарувати задоволення від водіння і відкривати нові можливості для своїх власників.